Минулий переможець Бочі не відписав, а тому ось новий переможець. Вітаю тебе, пиши в групу Telegram, посилання на групу Telegram в описі у відео, в шапці каналу. Так що вітаю тебе, чекаю на тебе. Всім привіт! Сьогодні нарешті приїхала коробка від Мальопусів. Вона велика, але щось неважезна. Чи я вже став сильним? Та вона запакована так в плівку. Можете побачити поезія, казки, романи. Да, ну це прикольно. Ну, не факт, що її можна зняти. Я так розумію, ну, покраще, ніж минулий раз. Точніше, не минулий раз. У, у нашої ідеї було. Дуже погано, що книжки вивалилися прямо в цьому поштоматі. Коробка така масивна, мені дуже подобається, як вона виглядає. Давайте це забираємо. Я провів операцію поряд... Це, як вона називається? ТТН-ку зри... відклеював. Не, забрати книжки неможливо. Неможливо. Так що я дуже щасливий. Все запаковано надійно. Якщо чесно, навіть і коробка виглядає бомбічно. Вау, у нас тут приїхали ніштяки. Вау, можете побачити. Зараз будемо розглядати, що тут таке, як його їсти. Прям дивіться, яке, яка таємнича коробка, як вона побудована. Так, це сюди. Завжди якось воно класно все зроблено. Ну, Nasha Idea просто книги накидують. І все, тут якось з любов'ю запаковують. А! Ви чуть побачили це, як собі чуть руку не відрізав. Небезпечно. Не робіть так. Обана, тут ще треба різати. Це прям з любов'ю все поробили. Добре, що ніж тупий. То більше б відео не було б. Я б помер. А ні, я вмираю. Трохи. Ну що, нікому не розповідайте. Так, це сюди. А поклали цього разу один конверт. Так, це сюди. Так, давайте доставати, щоб ви не дивилися. Секретні штуки. Та-дам!
Так, давайте дивитися по черзі. По черзі у нас ось це. Угу. Ну давайте, давайте, давайте. Опа, ні, щось я вже загнався. Отак от. Дивіться, нам приклеїли наліпку метелика. І що у нас тут з ніштяків? Ого! Ого! Попа. Жінка-метелик. Нічого себе. Навіть з цієї сторони. Ну прям круті. Так що, а тут що у нас? Наліпка, магнитик і дві закладки. Вау! Ну що ж. І що з ними робить? А, це типу вставляється так, розтопирюється і. Вау. Ну, а ця буде вашою. Так що. А як це так? Дивіться, вона. У мене з цієї сторони, ця з цієї сторони. Різниця, мабуть, ніякої. Ну, зробимо, як було, щоб було правильно. Бо написи повинні бути знаружи. Ну, так, зараз ми фігурку прижмемо. Все. Це є. Давайте я вам бом... Это. Якщо ви не сидите, сядьте. Якщо ви сидите, обопріться на щось, бо зараз буде шокуюча новина, що вас просто рознесе. Коротше, я дізнався, що мальопуси зроблять додрук лялечки з нормального розміру.
Другого, третього тому.
Більше це, цього більше не буде. Да, їхня ахілесова п'ята, вона зникне і все. Так що я вас всіх вітаю, ми дожали, ми добили, і лялечка буде великою та гарною, а не крохітною отакою. Так що живемо далі. Ми дожилися до цього. І у нас темний дворецький.
Так, темного дворецького минулий раз була щільна проклейка. У першого не було, у другого наче також не було, а в третього з'явилося. Що там навіть люди на сайті їм коментарі писали, що все прекрасно, але щільна проклейка. Щільна проклейка — це від друкарні, це не особлива примхва наших мальопусів, але це примхва друкарні. В тому, що криворука друкарня, і щось вона мутить, а мутить вона щось неймовірне. Ну, давайте вперед. Ну, по відчуттям ми зараз подивимося, що тут. Суперобкладинка вільно гуляє, відразу кажу. Так, що тут відбувається? Он Яна Тобосо. Темний дворецький. До речі, дівчина намалювала Яна Тобосо. Он купка говна. Ось так воно виглядає, темний дворецький. І, і, да, щільна проклейка. Ви можете це побачити. Що ж з вами не так, а да я? Це ви залишитесь новим ахілесовою п'ятою мальопису. Ну, поки з цим нічого не поробиш. І скільки у нас примірників? А до я, бачите, п'ять тисяч примірників. Давайте порівняємо наших темних дворецьких інших. Дивіться, дивіться. Це перший, другий, четвертий. І він, це найбільший том, дивіться, наче. Ну, це не точно. Тут вони, бачите, нормально зажимали. Тут уже не зажали. І це як виглядає якось більш чорний. І це бачите? Це щось таємнича магія. Ну, ви повинні це бачити, що це більш темний. Папір однаковий. І давайте глянемо перший том. А перший том у нас вільно відкривається. Ви це бачите? Ну от. І з якого тому це пішло? А, і другий том нормальний, я казав третій. А третій у нас ще більш-менш. Ну, все одно нормально. Четвертий, ну четвертий це брикет, коротше. Оце вже бачите. Наче навіть третій том порівняно з ними нормальний. Це може щось наговарював я. Чи я може замінив його. Коротше, я не знаю, я вже не пам'ятаю. Ну, четвертий том брикетик, щоб ви це розуміли. Ну, з цим прийдеться жити. Так, треба поміняти місцями. Можете глянути, як виглядає обкладинки. Поміняли їх місцями. Так, це добре. Їдемо далі.
А далі у нас якась манга, причому не якась, а доросла манга, вісімнадцять плюс. Минулого разу там були такі речі, які не повинні бачити діти. І я так розумію, їх не побачили, тому що у мене відео не для дітей, а для підлітків. Так що діти не побачать. А підлітки роблять таке, що мені страшно бачити. Так що, ну, прям насолода відкривати сілдові книжки. Обана, дивіться, як шапочка залишилась. Шапочку знімаємо. І де наша? Де, де, де минула? Крах людини. І цей крах людини. І причому у них обох щось там сторчить трохи, суперобкладинка. А цю я, от можете побачити, це я сам винуватий. Ну, правда, можливо, воно погано заломлено. Коротше, я тут щось їх штикав туди-сюди, і, коротше, то, походу, я сам собі пошкодив мангу. Так. Ну, є підозра, що, можливо, і погано заломлена. Хто їх друкує? Глобус. Бачите, от я, я все-таки буду ссилатись, що... А от а до я, дивіться. Срань, вони піддали. Перевіряємо. Один в один. Но глобус, блядь, може. А, а, а до я не може. І тут папір більш біліший. Ну, давайте дивитися, як тут. На цицьки будемо дивитися, на попу. Попа. Попа вже бомба. Ми ж заради попи зібралися, так. Ну, немає щільної проклейки. Так що, дивіться, що тут відбувається. Сподіваюся, голих дівок ми не побачимо. Побачили. Тадан! Тут хтось спить, хтось щось робить. Якісь історії гламурні. І ось у нас глобус намалював. І скільки у нас примірників де? п'ять тисяч примірників. Це дуже багато. Да, мальопуси прям розвиваються цими шагами. Це дуже добре. Мені треба гігамон, який скинеть щурів. Так що тримаємо кулачки. Далі у нас іде не той. Чуть-чуть не то забрав.
Далі у нас іде бонус за предзамовлення. Дивіться, наліпки. Оце прям неймовірно. От, от якщо б показували б речі в світі, які там от існують, там от тобі говорять, даємо тобі мільйон доларів, і от показуємо там речі, наприклад, лего, там, ніж і наліпки. Сказали би, от якщо ти покажеш річ, якою тебе ніколи не буде в житті, ти ніколи не мав і не, не зможеш мати, то ми даємо тобі мільйон. Ну, наприклад. І я би вибрав би оце. Але якось так склалася доля, у мене є ці наліпки. Тобто, взагалі, наліпки з цими персонажами. Я це мав на увазі. І це неймовірно. Ця дуже крута, ця крута. Ну, це такі специфічні. Ці, я вже не знаю, хто такі. Краще більше б так її б і її б. А це сучка, до речі. Так, і у нас другий том. Це вони були подарунок з другим том. Дивіться, як, з яким запасом. Хто це у нас такий запасливий? Плівки лупанув. Де ніж? Прям щедра душа. У, у деяких там манг, як він називається, і капельки немає плівки. Тут у нас з запасом. Зараз глянемо друкарню, що нам надрукувала. Стала лиходійкою, тому приборку фінального боса. Так, друга частина. Ось вона. Ця наліпка, причому розфарбована. Ось вона. О, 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 пішов брикетик. Ну що ж, це А до Я, да? Ну, виглядає прикольно. Ну, брикетик все портить трошки. Від А до Я. Його потім роз... розкриєте, пошамкайте, покористуєтесь. Ось, з іншої сторони, ось звідки вони кольорову взяли. Тут сам, саме просилася на ці, як вони називаються, на наліпки. І буде все нормально. Але брикетик є брикетик. От А до Я. Що з вами не так? Ви що, не люди? Коли ви зробите вже нормальні, не брикети? Так, іде наша перша. Перша взагалі була рожева. Да, і також А до Я тут якось не здавив отут, чи що, я не знаю. Що у них тут за проблема, а тут він здавив.
Опана! А що, як це так? Це що, мені плющить? Ну, виглядає так, що це... Ладно, хай буде, буду рахувати однаковими. Бо буде важко. Так, це ми забираємо також. Наліпки — це бомба. Там ціле, ціле простирадло. Ще б вам би навчитися ці наліпки робити під розмір манги, щоб вони не загибалися, бо болить серце. Так. І саме головне, що тут нам приїхало, та-дам, це голограф. І за нього затримка була. Так, трохи отак от. І за нього була затримочка. І що тут шкрябає? Це шкрябає. А тут, тут все окей. Ну, значить, цю, там, де все окей, ми розіграємо. Хтось із переможців отримає голографа Веселкового поля разом з цією закладкою. Та-дам! Так що, як завжди, лайк, підписка, коментар, що вам манга потрібна, я не знаю, не знаю, манга це, значить манга. І, да, чекайте неділю. Буде розіграш. Сподіваюсь, переможець відпише, не буде затягувати. А то таке враження, що нікому нічого не треба. Всі дуже зайняті. Так, ладно, їдемо відкривати. Оце давайте знищимо то, що шкрябається. Руками воно прям відкривається. Тверда обкладинка. Тут такого нема. На моєму п'ятнишка. Ну що таке? Чорт. Так, хоба. Мальопус. Да, Мальопус любить тверді книжки. Це прекрасно. Так, поліграф Веселкового поля. Тут дівчина є, хлопець. Виглядає як манга. Купа метеликів. Тут також купа метеликів. Все круто. А, ну, оце прям рука. От книга. Як повинна виглядати книга? Не брикет. Це говно. Ви мене пробачте, брикети говно. А до я, блядь. Тобі що, поїхати морду набити, щоб ти робила нормально книги. А тут цікава історія, не дивіться спойлери. Щось. Під кінець ми багато подивимося. І скільки примірників? п'ять тисяч примірників. Це круто. Я чув хайп стосовно цієї манги. Все, ну круто все. Що можу сказати? Тут треба читати.
О, да, прям написано. Іона Асано можна рукою прочитати. І давайте синопсис, про що тут взагалі у нас. одинадцять років тому у Веселковому полі одна дівчинка знайшла, а, зазнала нападу. Нічого собі. Хоч пам'ять про інцидент уже стерто часом, причетні до нього так і не знайшли місця в житті і на-, і найдуться білим світом. Покоління, що страждає від самотності і не здатне пристосуватися до життя в соціумі. Зображаючи почуття молоді без прикрас, ця історія ода неспокою, яка вселяє суспільство. Якісь фрази такі прям... Я до них не готовий. Місце, де перетинаються минуле і теперішнє дітей, які вчилися в одному класі молодшої школи. Дитячі підлітки, монстр у тунелі, сімейні таємниці і аномальна популяція метеликів. Коли всі нитки сплетуться воєдино, світові-, світу відкриється апокаліпсис нової доби. Ось мені знайоме, як воно, сімейні таємниці, аномальна популяція метеликів. А монстр в тунелі щось лякає. І щось воно тут воно все зображено. Звісно, фрази, обороти використовують, це, це моя повага. Просто мозг таке не готовий, як воно називається, приймати. Ну, хтось це так перекладає, створює, це прям бомбічно. Да, до таких людей далеко. Ну, що вам, як вам Іона Асана? Варто було його чекати стільки, десять тисяч років. Правда, не стільки ми чекали, як цю, як вона називається, в безодню четвертий том. Обіцяли два томи в цьому році. Ну що, чекаємо, стримують свою брехню чи ні, чи тільки в спину вміють стріляти. Да, так що ось отак. Ну, виглядає це бомбічно. Оце в руках тримати, по-перше, раз, мати в колекції два елітно. І коли це тримаєш, ти наче хочеш печатну книгу, а тут насправді манга. Це вау. Так що дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.